Привіт! Зараз буду робити таку річ, як досаджувати шпинатик. Я роблю таке е, протягом сезону, для того, щоб завжди було зелене, зелень свіжа. Ось, наприклад, салат в мене вже там переріс. Є отакий молоденький ще, можна зараз його їсти. І так само я хочу шпинат. Ми його вже з'їли. Зараз я посаджу от сюди в рядки. Зробила, досаджу, щоб отак от була повноцінна така грядочка ще. Десь, ну, знаєте, мене здивувало це е, більшість шпинату, він такий мілкий вже, зовсім такий чорненький, мілкий насіння. А тут я тільки відкрила, подивилась, якийсь він красень Полісся, такі крупні, прям крупнючі такі насіннячка. Зараз вам покажу. Е, я просто думала, що вони менші. Ось бачите, які крупне насіння. Мабуть, буде здоровезний шпинат. Я просто ще навіть його не встигла і заморозити. Хочу заморозити, щоб був у мене заморожений шпинат, тому зараз буду сіяти ось таку красу. Всім гарного дачного дня!